Оцінювання за кордоном можуть пройти е, такі категорії громадян. Якщо наближається час для переогляду по групі інвалідності, якщо потрібно вперше отримати групу інвалідності, якщо є порушення здоров'я, які тривають більше дванадцяти місяців, та якщо потрібно підтвердити групу інвалідності для отримання соціальних виплат. Переогляд по групі інвалідності зараз можна пройти в таких е, країнах: Португалія, Іспанія, Литва, Латвія, Естонія, Польща, Чехія, е, Словаччина, Болгарія. Як відбувається дана процедура? Країна перебування, е, її е, соцстрах або медична установа передає е, медичні документи до пенсійного фонду. Далі ці документи передаються до Центру оцінювання фізичного стану особи. Е, За потреби ці документи перекладаються. Е, Далі вони йдуть до експертної комісії оцінювання і після прийняття рішення направляються назад до Пенсійного фонду України. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.